Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з тренером шахів Романом Лисенком. Розкажіть, як розпочався вас, ваш тренерський шлях?
Ну, по-перше, самі шахи – то дуже цікава гра. Давня, стародавня. Грали вельможі тільки, прості люди не грали в ту гру. Вона постійно вона вдосконалювалась, щось вносили, щось забирали. І вона дуже цікава. Мій батько грав в шахи, і мене так якось, видно, по генах передалося. А взагалі-то одного разу я дивився так, у нас багато в місті кафе різних, багато продають там спиртного, багато всяких забігайловок є. А от такого чогось розвиваючого для дітей, такого цікавого, який би могли би. І тут я згадав, що шахи, що можна якось тим зайнятися, якось просунути ті шахи, щоб... І мені вдалося там якось і через будинок школяра відкрити гурток шаховий, і мені допомагала і Ольга Адамівна, і, і багато наших золочівських меценатів. У нас хороша історія шахів є в Золочеві. У нас такі прекрасні шахісти були, як Володимир Шелюк, Мазурик, Ковтун, Юрчук, Ярош. Багато з них вже пішли з життя, але вони, вони залишили свій слід.
Чи пам'ятаєте свій перший турнір у ролі тренера?
Ну, я хвилювався. Я, я хвилювався, тому що в нас не було в Золочеві такої шахової школи. І ми грали, їздили до Львова, я їздив із Шелюхом, із Мазуриком в Львівський шаховий клуб. І ми там грали, назвався турнір вихідного дня. Я набрав п'ятдесят відсотків. То значить, ну, казали, що добре. Е, цікаво, хвилююче, так, інтригуюче, але у нас ті люди старші, вони, наприклад, цей пан Шелюк, а він був дійсний фанат тих шахів, але і він був сильний фізик. Він писав контрольні роботи по фізиці, дітям писав, студентам. І в кінці життя, і хороший шахіст був, і в кінці життя ходив і, і збирав пляшки. Отак, якось все так дуже.
Збирав пляшки, бо видно, що на пенсію йому було важко прожити. А він би міг вести і велику групу з шахів, і міг би бути таким прикладом для... Та він і був прикладом для дітей. Так що перший мій такий був виступ. От. Але мені цікавіше завжди було працювати із дітьми маленькими, чим грати в шахи, тому що вони, серед них багато є. Я особисто навіть був знайомий з Василем Іванчуком, якщо ви знаєте, це шахіст, гросмейстер світового рівня. Але людина досить проста, доступна, і, і ми навіть з ним колись розмовляли про наші всі ті проблеми, і він так це все розуміє, відчуває, бачить, і дуже цікава людина. І там написав, йому ще треба написати книги про шахи багато, в нього велика історія. Це наш флагман українських шахів, він такий, знаєте, досить. Потім Батурін там такий, він, він вже помер, теж гросмейстер. Якраз мені пощасливилося спілкуватися з ним, він такий особистість велика така. Ну і щось хочеться зробити тут, в Золочеві, у нас, щоб зростали шахи, щоб залишилися, щоб, щоб було, щоб виросло нове покоління, бо старше відійшло, а нового покоління ще немає.
Е, Що важливо під час турніру? Е, Що потрібно для того, щоб перемогти?
Бажання. Бажання в першу чергу треба, щоб було. І побороти страх. Це дуже важлива риса, страх. Маленькі дітки, як дуже часто, як вони програють, там сльози, вони ревуть, плачуть, вони не сплять, мама прибігає, що таке, каже, зробилося. Він не спить, він плаче, трагедія. От і діткам треба от вміти пережити, то я їм часто говорю, що програш – це крок до перемоги. Кажу, ну, вміти тримати удар треба якось в собі. Оце дуже особисте таке, побороти страх того, що я програю. Ну і програєш, ну і що. А на другий раз ти вже будеш сильнішим на один крок. І ти вже будеш знати те відчуття. А на третій раз ще буде легше. А на четвертий, і ти вже будеш боротися сам із собою і йти далі. Але дуже багато дітей, от якось тут треба знайти такий, як то, Вони не можуть перенести оцей програш і дуже здібних, талановитих, і вони кидають шахи. По-перше, самі шахи, вони, вони вимагають терпіння великого, тому що це на, це на, це не один рік, це не два, це не три, а, а ти зростаєш, ну, принаймні до вісімнадцяти, до шістнадцяти років. Це вже рахується зрілий вік там, для шахів. І от якщо дитинка йде з, зі садочку, але займається постійно, то в неї є великі перспективи. Вона, вона може, може вона йти зростати, але дуже велике терпіння треба. Любов, любити ту справу. Ну і батьки повинні допомагати. Дуже батьки повинні допомагати. Мама повинна бути зацікавлена, тато повинен бути зацікавлений дуже, допомагати. Ми даємо домашнє завдання, все по шахах. І дуже важливо, коли тато з мамою там хоч загляне одним оком і там хоч щось трошки підскаже. Є такі мами, що вміють грати, тати вміють грати, дідусі, бабусі. Їм коли не рішають домашнього завдання, то я кажу, кличте сусідів, там, бабцю, діда. <laughs> Кличте. А коли вони, буває, в мене не рішають цю задачу на заняття, то я кажу, ми додому не йдемо, ми будемо тут спати. От, от на партах спимо і додому не йдемо. А мамі напишемо, що не давала вечерю вам, бо ви не заслужили, ви не рішили. <laughs> Трохи жартів треба таких, знаєте. І дітям це так само цікаво, воно інтригуюче. Як я кажу, я, ти не можеш, я, ти не можеш, то така проста, а ну сідай і нікуди не йди. Все, двері закриваю. <laughs> Ну, от таке.
Досягнення ваших учнів, якими ви пишаєтесь.
Ну от я вже розказував, що в мене от, із нашої школи Тарнавський Назар, він завоював. Це не те, що, знаєте, в, в, наприклад, в таких видах спорту, як футбол, як ігрові види спорту, такі як, скажімо, бокс, карате, там, там, там трошки легше. Ну, мені здається, можливо, я помиляюсь. А шахи то з маленького такого віку. Потім такий був е, Юрчик Сагателян, який вже закінчив школу, який вчиться у... Він вже виїхав за кордон. Потім Назар Рибка. Всі вони, всі вони другорозрядники, їм треба було працювати на перший розряд. Але вони якось не змогли того. У них були, були невдачі, і їх ті невдачі треба було якось подолати, вони не змогли. Я старався як міг.
їх підвести, ну, вони якось цього не змогли. Ну, але є покоління маленьких, яке, яке зростає, знаєте, і вони так само обнадійливі, такі хороші, і шкода їх втратити там. І дуже багато від батьків залежить, в мене є можливість така звернутися до батьків. Шановні батьки, ви знаєте, в нас є такий командуючий армією Валерій Залужний. А він стратег, він тактик. Він, напевно, в шахи грає, сильно грає, тому що він вміє будувати свої плани і вміє... А вся ця наука є в шахах. От маленькі діти, серед них є багато таких Залужних, яких, яких треба допомогти їм вирости і стати таким самим тактиком, стратегом, який вміє планувати свої дії, який має велику волю, витримку, характер, великий патріот, який любить свою батьківщину, який надихає і на якого багато рівняються, а наші вороги бояться його, ошарашені, коли він от стоїть на, на чолі нашого війська, і от бояться його. І в нас от, це дуже, на, на мій погляд, дуже близьке порівняння, от, щоб стати таким, як наш головнокомандуючий, таким, щоб в нього брали приклад, там багато рис тих є в шахах. І воля, і характер, і вміння прогнозувати, і вміння планувати, і бачити на три-чотири ходи вперед, і, і мати пам'ять, мати, пам'ятати теорію, дебюти. Це все є в шахах. Це, це дуже сильна е, така, е, як би то сказати, поміч, дуже сильна поміч, щоб вміти просто стати такою сильною особистістю, як от Валерій Залужний. Цей, він приклад для багатьох, для багатьох хлопців, для, для простих тих, просто наших громадян. І є ще багато таких, як він. Але я хотів би сказати, що ці всі риси, вони присутні в шахах є. Вони всі присутні в шахах, і ті люди, які грають в шахах, в шахи, вони ніколи, вони все будуть лідерами, вони все будуть бачити далі, ніж звичайні люди. Вони, вони зуміють прогнозувати, бачити, аналізувати Удар тримати, не здаватися і мати сильну волю, віру, і любити свою державу, і бути патріотом. Це все дуже близько, це все поєднано.
У якому віці найкраще віддавати дітей на шахи?
Це суто індивідуально. Буває, там батьки приводять дівчинку, хлопчика, який тільки навчився ходити, і в нього вже щось є, він вже там дивиться на ті фігури, бере їх, йому цікаво. А я такий, що от вже в восьмому класі, вже час минув, і вони знаходять себе, і вони, вони теж вчаться, зростають, і дуже індивідуально. Змалку. Добре дуже, що змалку йти з садочку, там мама повинна купити шахи, тато повинен купити шахи, показати, як фігури ходять. От. І зараз багато інтернет дає, але все одно потрібна е, та людина, яка би вела постійно, вказувала, бо, бо живий приклад, він, він дуже важливий. Він не замінить ніякого комп'ютера, інтернету, живе спілкування з дитиною.
Декілька порад юним шахістам.
Щоб не боялися цього, щоб не боялися програти, щоб не боялися їхати на змагання до Львова, бо в них колінка труситься, як до Львова їхати. І щоб виховували в собі терпіння, волю. І, і тут батько з мамою повинні допомагати. От. І терпіння. Якщо є терпіння, буде все добре.